Координати наших земель, які в межах села.
Да. В межах села у вас.
Так.
А за межами у вас є координати? Є.
Ну, вони є, ну як я можу.
Ну, це тобто між селами, да?
<clears throat> Як я можу на них впливати? Тут написано Клавдіївський лісгосп, землі Микулинської селищної ради.
Та ви розумієте, де у вас, ну, ви розумієте, у нас в землепорядників, де ми були, везде є межі адміністративно-територіальної одиниці, де починаються землі іншого села.
Суміжні якісь там.
Суміжні є.
Найдіть межі, от,
Як цей кордон знайти?
Послухайте сюди, боротися з сусіднім селом вам не треба, тому що
Як знайти золоту середину, Соломонове рішення, де кордон знайти?
де знайти кордони
Як границю цю розчертити?
можна я скажу, то що
адміністративно-територіальної одиниці?
А будь ласка, звісно, я вибачаюсь.
воно одним реченням не побудуєш.
Що вони не розуміють? Угу.
Я почула, що не розумієте. Але дивіться, коли у нас всі громадяни є власниками землі, то в громаді вона обліковується не тому, що вона громаді належить, а тому, що вона тут тільки обліковується, є власністю моєю. Чого я сюди приїхала? Бо ваша земля – це й моя власність. Ви її тільки обліковуєте, і вам дратися з сусіднім селом не треба. Навіть якщо на метр туди, метр сюди, а це землепорядники повинні зробити через технічну документацію, а коли ви піднімете документи, оці, що я вам говорю, витребуєте, хто там роздавав, а в селі в цьому витребували в райдержадміністрації, яка роздавала за межі.
Та я розумію, про що ви говорите. Ну. Так що тоді ми повернемо у цих людей, що райдержадміністрація роздала їм ці паї, і ми будемо вертати її до нас?
Ні, ні, ви витребуєте в них договори.
І зможемо налоги тоді з них брати? А як?
І ви далі.
Так. Ну я розумію, ну. І тоді з них всі будемо частку брати якийсь процент за те, що вони беруть.
Ні, ви ж мене не це запитали.
Ні? Вибачайте, ну.
Ви коли витребуєте документи, ви побачите, де закінчуються ваші межі. То що вони вам дадуть документи тільки на вашу землю. І там ви побачите і землі запасу кусочками, і ті, хто акти права власності всі.
Ще раз говорю, інакше.
Да, вони закінчуються там, де вам дадуть договори. І ви їх отримаєте, побачите свої межі. І там вже є навіть номера земельних ділянок, зареєстрованих в державному кадастрі.
Я це розумію.
Все, і ви їх побачите.
Ну як я можу впливати на ці землі,
Значить, далі.
Ось
які вже
Ну це
на лісове
роздані?
стоп!
господарство, як на їх впливати?
Це інше питання. Ви ж мені задали, як ви побачите кордони, я вам пояснила.
Правильно. Так.
Тепер інше питання, як ви будете впливати.
Так.
Значить, я розказую, от, наприклад, землі запасу є 500 гектарів, да? Я ж вам тільки що розказала, що цю землю відводили не ви. Але, наприклад, райдержадміністрація чи облрада, це взагалі нонсенс, я не знаю, райдержадміністрація, облдержадміністрація цього робити не можуть. То ви в них запитаєте, як ми в Житомирі запитали, дайте, будь ласка, документ, що громада передала вам розпоряджатись цими землями, то що тільки власник це може зробити.
І ви це побачите.
Так
А коли
То ми ж ще не стали громадою, ще не стали власниками.
спочатку власником треба.
ви стали власниками по Конституції, ви тільки не облікували, а це трошечки інше. Ви просто не має значення, коли ви через 10 років облікуєте, ви власник, через 20, через 50, я вам говорю, ви теж облікуєте це. Але чим довше, то, що в нас майно висить на 90-й рік, щоб ви знали.
Через три війни теж облікуємо, да.
У нас загальнонародна державна власність на 28.10.90 висить. І чого не тусуються, Конституцію змінить, регламент, вони хочуть все це поміняти, але в них не виходить, майно загальнонародне висить.
Я перезвоню.
Його треба обліковувати, хоч не хочеш, а їм не хочеться.
А процесс долгий оформления этих?
Поляки 11 років це робили. Я думаю, що якщо ми таке...
Ну, нам умножить на 3 якраз у нас все.
Ні, ми швидше це зробимо.
Так вони почали. А якщо не починати, то.
Ви знаєте, я був у Польщі якраз в той період, коли вони робили оцю реформу, це був, зараз я вам скажу, 93-й рік.
Да. В якому році? Ну, це ж ви все бачили.
Лихие 90-х.
Я бачив, 94-й,
Ну так поділіться досвідом.
Вони, може, мали на увазі процес створення нашої громади.
я був там, розумієте, но в той час я працюю в сфері цій рівно 1,5 місяці.
Угу.
Рівно 1,5 місяці працюю в сфері і голова, я як заступник.
Угу. Угу. Угу.
Розумієте, тому для нас система самоврядування досить нова система.
Угу.
Я сам господарник.
Ну це добре.
Це добре.
Так, я сам господарник все життя, будемо так говорити, з армії до самого виходу на відпочинок проробив на господарських посадах.
Ну, то ж ви тоді знаєте, що робити.
Так. Да, я був у Польщі, да, дійсно. Знаєте що? Мені дуже сподобалось один вираз. Я зустрівся там з львів'янином, корні зі Львова, а вже народився у Польщі. І я питаю: Збишек, як так вийшло, що ви за такий короткий період, це рівно було 4 роки, коли вони почали повний, будемо так говорити, реформування держави.
Та облік вони зробили.
4 роки.
Коротше.
Ви знаєте, що він сказав? Богдан, мене звати Богдан Іванович, Богдан тему, що я єстем поляк.
Да.
Ви розумієте, гордість за свою державу я тоді відчув.
Тому що я поляк, я є поляк.
Я вам так скажу, тому, що я є українець, я почув на Майдані. До цього часу такого слова в Україні не існувало. Гасла гордості українця за Україну не існувало. Оце народжується. Я абсолютно розділяю вашу думку в напрямку.
То наша конституція, не моя думка. <laughs> Спільна.
Дане ні. Ви трактуєте Конституцію, але і своїм положенням. Будемо то, що ви вже побачили, то, що ви вже побачили, то, що ви вже пройшли, практично. Практично. Будемо так говорити.
Да.
Розумієте? Я абсолютно розділяю.
Ми готові ділитись ним.
Тому я попросив відразу покрокові позиції, да, покрокові позиції, якщо у вас є дійсно формат надрукований, ми готові опрацювати і, допустимо, співпрацювати з вами в дальнішому переході на облік майна всього, розумієте, і на перехід громадського управління.
Ну, ви почули його чи ні? Угу.
Будемо так говорити.
Ну, правильно буде звучати чи ні?
Правильно все. Я просто хочу до цього додати, що в нас все-таки національна держава. Я вам дякую за те, що ви підняли це питання, тому що, як правило, ми забуваємо про це сказати. У нас і в декларації про державний суверенітет написано національно-територіальні одиниці. Тобто громади, от що ми зараз повинні їх облікувати? Коли ми облікуємо, у нас все-таки українців тут 78%. Я не націоналістка, я за правду і за чесність, і за те, що тут національна держава. А раз на 78%, значить, у нас виникають національні адміністративно-територіальні одиниці, територіальні громади, власники національні, а це значить відповідальність з'являється за цю територію. Тут росіянин не відповідав, в нього Росія є. І грузин за Грузію відповідав. А ми з вами відповідаємо за цю територію. Я вам дуже вдячна, що ви за це підняли питання.
Скажіть, будь ласка, значить, якщо формується територіальна громада як юридична особа, вона має право тоді входити в загальну якісь інші громади по рішенням, вже будемо так говорити,
Да. Ну от ви 140-ву вивчите, там є поняття сільська громада, це значить декілька сіл об'єднаних. От, і ви можете об'єднуватися як хочете, у вас спільний орган, але громади не об'єднуються, бо це облік. Це кожен баланс. Є 5 громад, значить зведений баланс.
власність тримає громада.
Зведений баланс.
Власність, так, я зрозумів.
Тобто все окремо, щоб ніде нічого не вкрали, все пильнує громада на своїй території. Якщо тільки щось вкрали, все.
Дякую.
Його спочатку треба облікувати.
Правильно.
А в нас не...
Знаєте, можна?
Да, будь ласка, да.
Чуєте, що? Ну, це такі деталі.
Вислухай його,
Деталі. Треба
Да.
вислухай його, вислухай.
землепорядник зубастий, треба юрист зубастий.
Да. Да.
Розумієте, в чому справа? А тут, а ці ми, я знаю, ми були на місцем, а тут ось папери кожен день, от це от те, що ви говорите про цю ерунду, тільки вспіваєте піски робити і нема поїхати.
Треба українців зубастих, а тоді буде бухгалтер і все інше. Я вам розкажу. Та ви задавайте питання, я вам відповім.
Та я задаю, що мені задавати питання.
Чуєте, можна я відповім? А потім задасте. Значить, дивіться, в чому справа. Тут же ж якраз проблема зараз в нас. Або ми станемо тими українцями, і що нам буде сказати, що я єсть українець, це гордість.
Перед поляками не соромно.
Не просто там ото надягнув вишиванку, чи прапорець взяв, це не патріотизм. Патріотизм – це взяти на себе відповідальність за цю державу. І це ж воно з цього починається.
Або ми коні з яйцями, я перепрошую жінок.
Так от за папірці. Значить, дивіться, що. Знаєте, що ми зробили? От я підприємець, і я ж перший, хто той потік, що ви зараз ті папірці збираєте, я його витримала. Бо я виходила з їхнього простору, вивчаючи законодавство, і говорила: податківець, зупинись.
Це тут не твої повноваження, пожежник, зупинись. І я навчилася ті папірці так просто, нема повноважень, читайте закон, ви не маєте права. От ми зараз в громаді так і робимо. Значить, звертається екологія, взагалі не мають підстав, нема у вас повноважень. Закон про персональні, ну, персональні дані не дозволяє давати. І все, ми їх порозкидали, вони не чіпляються до вас.
Але опираєтесь на громаду.
Да.
Так спочатку треба стати власником
Значить, ми просто їх відфутболили і не даємо більше відповіді, займаємося громадою. Ви розумієте, вам треба перейти з того простору папірців, тому що вас сюди обрали не папірці перекладати. І вам за статтею 142, 143 Конституції передали майно, публічні фінанси і комунальну власність на управління господарську діяльність. А у вас заступник.
Громада довірила.
Господи. Да, не папірці перекладати і не управляти людьми, а управляти господарським процесом. А це треба переключатись.
громадським, да.
Громади.
Включаємось.
Да. І ви розумієте, от те, що ви задаєте, ми вже маємо багато, ну, це не на загал треба, це просто в папери сіди.
Так я ж неспроста вас запитав, покажіть мені хоч одну громаду чи тих людей, з ким ви співпрацювали, щоб ми могли вживую, як то кажуть, а не так.
Покажу вам, покажу вам. Покажу, поспілкуєтесь. І телефони дам, і все дам.
Та ні, господі, а чого ти смієшся?
Ми готові, так, ще раз, ми готові
Ні, ну це правильно.
Треба приймати позитивний досвід.
і поїхати. Чому?
Супер.
Тому що тоді, коли я був в Польщі, для мене це було дико, дико і ще раз дико. Тому що тут ще був Радянський Союз. Я говорю, тому що я вже маю право на це
Ну, він і
Ви
сказати.
є до сих пір.
знаєте, коли був Майдан, а я на Майдані виходила на
Розумієте?
Сцену.
сцену і говорила про громади, що їдьте додому, створюйте громади і не треба майданити. У нас майно все на території, і нам все одно, чим буде керувати Янукович, якщо ми заберемо все майно. Так от, за мною...
Справа в тому, що Майдан правильно, що був, тому що якби не був Майдан, то сьогодні вже би тут була Росія.
Та ну ми ж на це не оскаржуємо.
Це однозначно, і ми б вже сьогодні не сиділи, і на ці теми навіть би не розмовляли.
Якби ми пішли в громади...
Це можете бути впевнені.
Знаєте ж, ну давайте, я з цим не спорю, я просто хочу договорити, що
Та кажіть, ніхто ж вам не заперечує.
за мною йшов чоловік, який живе на кордоні з Польщею, і плакав. А він вчитель, от клянусь вам, плакав, вчитель і депутат міської ради, і каже, з 90-го року собі задаю питання, чого в 90-ті роки рівень життя в Польщі був нижчий, а в нас вищий? А за 25 років вони в 4 рази примножили, а ми деградували до війни.
Можна?
Так. Тепер я, каже, знаю відповідь.
Нашу делегацію очолював помічник нашого президента Кучми.
Угу.
Нас було 40 чоловік з України, це була офіційна делегація.
Угу.
Розумієте, і коли помічник президента встав і каже, нащо нам будувати заводи по виробництву пет-пляшок, як ми ці пет-пляшки можна купити у Польщі.
Це можна було зразу застрелитись там на місці.
Угу.
Грубо скажу, але справедливо. Для того, щоб розвивати свою економіку, своє господарство, давайте купимо у чужих, щоб не робити в себе.
Ну, правильно.
От
Крутиться.
Так нам же це й зробили.
це і прийшло, і це прийшло до сьогоднішнього дня.
Ми тільки купи-продай.
Абсолютно правильно. От ми отримали результат. Все не усвідомлено, все не обліковано, розумієте, все нічиє, все державне, все моє. От то ми і прийшли.
От ви ж господарник, можна управляти підприємством, в якому нічого не обліковано?
Та для мене це дико, я прийшов сюди, я не можу розібратися.
Так оце ми зараз 2 місяці не можемо ладу дати.
Ну, да. Ну і ми готові допомагати вам.
Просто я вам скажу,
Ну, і головне, щоб я розкажу, а вам вирішувати, робите ви це ні.
Рима, значить, пардон, два слова, я працював головою райспоживспілки.
Угу.
Власність в рублях 15 мільйонів. В рублях.
Угу. Угу.
Це сьогодні множте на 15, на 20 по відношенню до буханки хліба. Розумієте, я знав, де кожна котельна, я знав, я головою управління.
На балансі стоїть.
16 балансових одиниць. Кожного місяця керівник із бухгалтером здавали баланс.
Так обліковано ж було.
Все було обліковано. Тому, коли я прийшов сюди, я місяць шукаю все те майно, яке, де воно є. Я знаходжу в різних записях, в різних, вон в мене куча, я там, кабінет куча, дали мені люди.
Дворище.
Я шукаю це майно, тому що в свій час його не поставили, в свій час його не проконтролювали.
Ну, це, я це знаю.
І сьогодні я господарник, як прийшов, кажу, Тимофійович, я не можу так робити. Або я буду робити, коли я буду мати все і люди получать на баланс і будуть відповідати, або робити не стоїть.
Чуєте, що ну от дивіться, це ж саме головне, і ми його знайдемо. Ми зараз вже знайшли алгоритм, як знайти землю, як знайти майно, як комунальні підприємства переформатувати у власність територіальної громади. Вони зараз іншої власності, якоїсь приватної, не знаю якої. Ну, от, так я от що хотіла ще за землю договорити. Ми, наприклад, в Кончі-Заспі навіть 52 гектара земель запасу знайшли. Так от, коли ми зараз розмовляємо з орендарями, які оформили у райради за 30 гривень оренду гектара на 30 років. Ну що, ну хіба ми не жебраками будемо?
Так у нас озера роздають.
Так от дивіться, коли ми зараз з ними розмовляємо, що з'явився власник і ми починаємо обліковувати землю, вам прийдеться укладати договір з власником, то готуйтеся, або ви 80% нам платите, а 20% заробляєте по-чесному, або інші знайдуться підприємці, які будуть цим займатися, фермери. Значить, а коли виникає, дивіться, 500 гектарів, умножте на, ну, нам фермери говорять, це від 12 до 18 тисяч заробітку на кожному гектарі, ну хай 10 буде, да? То помножте, наскільки це бюджет зразу. Це скільки? 5 мільйонів чи що, да? Виходить. А в них бюджет 5 мільйонів. А, до речі, який у вас бюджет?
2,2.
Ну, це дуже мало. Там, чи...
Так у нас сусіди 0,5.
Чуєте, ну а скільки в них членів громади?
І хочуть, щоб ми. Да ну таке ж саме, як і в нас. Це сусідній не мішає, який нас запрошує в загальну.
Який жах. Оце дивіться, знаєте, що вам скажу? По всій Україні їжджу. Київська область сама обідрана. От громади.
Ну, воно було
Саме близько.
Область, да.
близько було, їм можна було, оце ви кажете про землі запасу, то вони повстигали і вже розраховувати на ці землі запасу нам нема.
Значить,
І ліс.
ні, ну не віряйте, знайдуться вони.
Хорошо, хорошо. А ну можна питання?
Можна я закінчу за землю?
Да, будь ласка, будь ласка.
А потім, коли ми піднімаємо питання, що нам треба платити не 5% власнику, да, то селяни починають говорити, а що нам 5? А може я хочу 50, і все.
Логічно.
І тоді рівень життя піднімається буквально за місяць, за два.
Так, ну, зрозуміло, зрозуміло. Питання можна?
Да.
От дивіться, в нас є водойма. Я знаю, що на 49 років давали в оренду. Тут у нас два озера здали на 49. А ну, Бог його знає, наверное, ж район.
А хто давав? Сільська рада, селищна рада. Ну, перевірити же можна.
Район узгоджений. І там написано,
Можна районна рада чи райдержадміністрація?
ну ми ж не бачимо, нам документів не можемо навіть побачити.
А, ну не знаєте. Угу.
Тільки єдину фразу мені сказали, що там написано «в довічне користування».
Ну не може такого бути. Знаєте, ми вже з озерами стикалися.
Ну так я ж це чому і питаю, може десь.
Значить, ми стикалися з Дніпропетровськом.
А я вибачаю, я закінчу думку. Чому наші люди хочуть на рибалку поїхати зимою, да? І вони не пускають там охрану. Літом то зрозуміло, не пускають.
То що люди не знають, що вони власники тої водойми. А ви їм не пояснили.
Слухай.
От дивіться, у нас в Не дай воді Дніпропетровська область, потім у Львівській області така історія була, там в Великій Чернігівці у Олега Бондаренка, то взагалі ставок кинули, коли вони розібралися, що це їхня власність і що вони можуть туди ходити. У нас там різний досвід був, але все починається з документів. Я от завжди говорю, що я не гадалка, мені треба документ, і ми розробимо кроки. Раз, два, три, як з того вийти. Значить, в Не дай воді, наприклад, коли ми приїжджали, ти теж була, коли ми приїхали, і той орендар, він їх просто людей не пускав на ту територію. При нас папірець, ми читали, фотографували, сміялися. Там написано, він каже, я попросив сільського голову жіночку. Вона зібрала, написано, як називається, риболовну громаду, чи що написала, і 5 людей. І вони, типа, дозволили передати оцей ставок. І коли ми почали говорити, що за Конституцією це власність всієї територіальної громади, власність всього українського народу, як це може 5 людей вирішити за... Вони можуть в оренду брати, але люди мають право користуватися цим.
Ну я зрозуміло, да. А ну тут же фраза, я ці в оренду два озера, Віта знає, там уже почали ліс вирізати, вже по 10 соток нарізають, продають по дачі. Ну це таке.
Ну це не розібратись треба.
А там взагалі фраза таке, довічне користування.
Ну, то теж треба зупинити все.
От є ще один, щоб відпочити, просто дати.
Угу.